Уявіть істоту, яка може відростити втрачені кінцівки, хвіст, навіть частину серця чи мозку. І все це без шрамів та ускладнень. Це не персонаж фантастичного фільму, а реальна тварина – аксолотль. Сьогодні ми дізнаємось, чому ця амфібія вражає вчених усього світу та як її здатності можуть змінити майбутню медицину. Аксолотль – амбістома мексиканум. Це не просто ящірка чи риба, а личинкова форма мексиканської амбістоми. Але ось що цікаво, він залишається у стані личинки все життя завдяки явищу неотенії. Це означає, що він досягає статевої зрілості, не перетворюючись на дорослу наземну форму, як інші земноводні. Аксолотлі можуть приживляти трансплантанти від інших особин без відторгнення. Вони не схильні до раку і мають неймовірну стійкість до старіння. Деякі особини в лабораторіях жили по 15-20 років без ознак старіння. Вчені досліджують їхній метаболізм, щоб зрозуміти, як уповільнити старіння у людей. Ембріони аксолотля прозорі. На ранніх стадіях розвитку можна побачити їхні органи під мікроскопом без розрізів. Це ідеально для дослідження генетики та розвитку хребетних. Колірні варіації від природи до лабораторії. У природі вони темні, чорні або коричневі для маскування, але в акваріумах популярні альбіноси, біло-рожеві з червоними зябрами. Це результат мутацій. Є навіть золоті та плямисті форми. Аксолотль має високі регенеративні властивості. Лапа або хвіст регенерує до 5-6 разів без втрати функціональності. Навіть після повного відділення голови тіло може відновити її разом із мозком. Аксолотль може відновлювати кінцівки, хвіст, щелепу, зіркові нерви, серце та ділянки мозку. На відміну від людини, у якої ушкодження заміщуються рубцями, його тканини повертаються до ідеального стану. Як? Завдяки унікальним клітинам вони можуть перепрограмовуватись і створювати нові структури. Дослідження аксолотлів допомагають розгадати таємниці регенерації. Наприклад, їхні гени, такі як ЦІФОС та TGF-бета-1, активізуються під час відновлення тканин. У майбутньому це може допомогти в лікуванні травм хребта чи інфарктів у людей.
Парадокс. Незважаючи на неймовірні здібності, аксолотль на межі вимирання в дикій природі через забруднення озер Мексики. Але він став популярним у домашніх акваріумах та наукових центрах, що дає надію на збереження виду. Геном аксолотля в 10 разів більший за людський – 32 мільярди пар нуклеотидів. У людей 3,2 мільярди. Це ускладнює їхнє секвенування, але робить їх ідеальними для вивчення еволюції генів. Отже, аксолотль – це не просто мила амфібія, а живий приклад того, як природа вдосконалила механізм самовідновлення. Хто знає, можливо, саме аксолотль стане ключем до революції в регенеративній медицині. Пишіть у коментарях, чи хотіли б ви мати такі суперздібності, як аксолотль. І не забудьте підписатись, на вас чекає ще більше неймовірних відкриттів.
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше? Тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.